Сьогодні, о 8 ранку, будить мене дзвінок у двері. Продираючи очі, йду відчиняти. На порозі мій друг, вигляд трохи зляканий. І він каже мені з порога: «Сань, не дивуйся, але ти мусиш мене вислухати. Я знаю, ти любиш усілякі історії містичні. Тепер мою послухай, тільки не смійся з мене». А треба сказати, що друг мій завжди з мене жартував. Мовляв, читаю і вірю у всяку маячню, але я на нього не ображався. Я його запросив на кухню, і тут він дістає пляшку коньяку. До речі, він не зловживає, тільки на свята, та й то суто символічно. А тут з самого ранку і коньяк. Ну і розповів він мені таку історію: підмірний стукіт чарок з коньячком та підхрускіт фісташок. Далі з його слів. «Сань, ти ж знаєш, рік тому купив квартиру у Хрущовці на 4-му поверсі, у бабусі однієї. Вона до дітей жити переїхала. Звичайна така квартира. Буквально наступного дня після переїзду ввечері стукіт у двері, хоча є дзвінок. Я подумав, що сусіди. Пішов відчиняти, дивлюся, на порозі бабка стоїть. Не приведи Господь, як виглядає. Обличчя сіре, опухле, очей не видно. І запах від неї був жахливий. І вона мені каже: «Валю поклич». А Валею звали колишню господиню квартири. Ну я їй відповів, що, мовляв, вона не живе тут більше. А вона дивиться на мене і не йде. Ну, я чемно попрощався і двері зачинив. Вирішив подивитися у вічко, а вона стоїть біля дверей і дивиться. Таке відчуття, що прямо на мене. Потім розвернулась і ледве пошкандибала вгору. Хвилини три один проліт проходила. Я подумав тоді, що з ногами у неї якісь проблеми. Хотів було допомогти, але від неї дуже смерділо. Наступного дня ситуація повторюється, але після пояснення, що Валя з'їхала, бабця у мене запитує: «А хліба немає у тебе?» Ну, я чоловік жалісливий, відрізав півбатона, дав. Вона й пошкутильгала по-тихому. І так почалося щодня, поки вона не попросила грошей у позику дати. Тут я вже наступного дня вирішив у бабусь, які вічно біля під'їзду сидять, порозпитувати про цю сусідку. Розповіли вони, що, мовляв, недолуга вона, всю пенсію на бухло просаджує, а потім по сусідах ходить жебракувати, що їй давно ніхто не відкриває і не дає нічого, що в принципі так і виявилося, тисячі своєї, яку їй дав, не побачив більше.
А ще я дізнався, що в неї онука в сусідньому будинку живе, тільки своєю бабкою взагалі не цікавиться, а якщо хтось їй нагадує про неї, то відразу огризатися починає. Ну, загалом так і ходила ця бабця щодня. Я вже її відкривати навіть перестав. Вона постукає кілька хвилин, постоїть і йде, ледве шкутильгаючи, тримаючись обома руками за перила. Потім перестала вона з'являтися, а я дізнався від тих самих бабусь під під'їздом, що її в будинок для літніх людей відправили. Ну і гаразд, забулося, близько року вже минуло. Але от дві ночі тому сплю, будить мене наполегливий стукіт у двері. Підходжу до дверей, дивлюся у вічко. Блять, знову вона. Виписали з дому престарілих чи сама змоталася. І, як завжди, у своєму звичному вбранні. Я, звичайно, відкривати не став, тому що в одних трусах був. Незручно. От я й дивлюся у вічко, а вона стоїть і знову таке відчуття, що на мене дивиться. Аж моторошно якось стало. Якийсь час вона постояла і нагору до себе пішла, тільки не як завжди, а заднім ходом, при цьому на мої двері витріщаючись, та ще й швидко так. Я, звичайно, здивувався, але особливого значення не надав. Подумав, може, підлікували якусь бабку, ось і в неї з'явився особливий спосіб пересування. Наступної ночі все повторюється, я вже в легкому ступорі, якщо не сказати більше. Особливо вражала ця її здатність задом по сходах ходити. Зранку вчора виходжу з дому, а на вулиці дільничий, онука та ще якісь представники влади. У всюдисущих бабусь на лавці дізнався, що сусідка моя, що вночі приходить, 2 дні тому померла в будинку для людей похилого віку. Я, подумавши, хто ж тоді до мене стукав, впадаю в шок, але нікому нічого не кажучи, тихо йду додому. Цієї ночі сплю, знову стук, та ще сильний такий. Підриваюся, підходжу до дверей, з побоюванням дивлюся у вічко. Вона, сусідка, не тим її пом'яни, прямо на мене дивиться. Начебто сама вона просто стоїть, але двері тремтять. І мені так страшно стало, що аж в очах помутніло. Я аж сів від страху і в такій позі в кімнату перемістився, ліг у ліжко і ще довго слухав, як двері трусять і гупають в них. Чи то заснув, чи то під ранок це припинилося, але тільки-но розвиднілося, я одягнувся, взяв пляшку коньяку і став біля вічка дверей чекати, щоб хтось із сусідів вийшов. Дочекався, і я зі своєї квартири одночасно з ними вийшов, щоб не одному опинитися в під'їзді. І одразу до тебе.
Загалом, не знаю я, що це було, але я порадив другові дізнатися про ім'я своєї сусідки, яке він навіть не знав, і свічку в церкві піти за її упокій поставити.